Андрій, розкажіть нам, будь ласка, що таке є Україна з культурної точки зору?
Доброго дня всім. Мене звати Андрій. І з культурної точки зору Україна як держава сама по собі сформувалася вже достатньо давно. І для мене Україна культурна – це співоча Україна в першу чергу. Культура, де люди грають те, що є насправді. І це дуже відрізняє нас від багатьох інших, тому що ми граємо наше реальне життя. Це про село, про робочий клас, про людей, які просто живуть в Україні. І це є наша культура. І є ще третя сторона нашої культури, це, я б її назвав би, вишивана культура. Це ми показуємо все це в кольорах. Це на глечиках малюємо, на наших сорочках малюємо, на наших рушниках, всюди, і це Україна. Це коли ти йдеш і бачиш розмальовану хатинку гарну, де бабусі співають гарненько. І ми гарно всі разом робимо виставу. <laughs> Це якщо так коротко описати.
Андрій, розкажіть нам, будь ласка, як створювався український театр та як він розвивався?
Угу. Дуже обширне питання. Люди завжди грали в театр.
Угу.
Ми завжди це робили. Незалежно від того, з ким ми були, в якій імперії, чи то село було, бо люди завжди любили розважатися. Навіть якщо ми сядемо на лавці біля своєї хати, і у нас діти будуть між собою гратися, щось говорити, це вже початок нашого театру, наших розваг. Потім ми додумували якось, а давайте зробимо так. І так от люди в побуті, вони самі себе розважали театрально.
Як мова впливає на розвиток культури?
В розрізі кожної держави мова є ключовим фактором формування самої державності, культури, того, як люди себе ведуть, наші звички, наші жарти, наші вислови.